Всім привіт! Я продовжую роботу на об'єкті у двохкімнатній квартирі в новобудові і хочу зробити невеличкий огляд того, що я вже зробив. З цікавого, я зібрав коробу, тут була труба, її треба було сховати. Зробив ці стіни. Тут кут під 45 градусів зарізаний. І так само цю стіну зробив. Лишилася ця стіна навколо дверей. Але у нас є тут откоси, і вони мають бути з плитки. Хоча і двері дерев'яні, але ми маємо зробити так, щоб воно вийшло як з дверима прихованого монтажу. Чого так? Тут не взяли добори і хочуть, щоб откоси були отак з плитки під 90 градусів. У нас є от такий проміжок між рамою і дерев'яною цією основою. Він має якраз сантиметр. Тобто сюди входить плитка. І ми маємо вирівняти откоси по всьому периметру, так, щоб ми змогли сюди вставити плитку. Щоб з цього боку край плитки було видно, що він заходить сюди. Це так само в туалеті, так і в ванні така сама ситуація з откосами. Така сама ситуація. От тут треба наростити. Як я це буду робити? Тобто я відбиваю лінію паралельно стіні, виставляю лазерний рівень. Зараз я його включу. Виставляємо 90 градусів по цій лінії. І ми бачимо, який шар гіпсокартону, який шар клею треба буде дати, щоб у нас вийшло 90 градусів. Клей я буду використовувати Perflix. Ну, і далі тоді побачимо, що в мене вийде. Всім дякую за увагу. До побачення.